Потоп у Луцьку, у місті надзвичайний стан. Рятувальники працюють у посиленому режимі, відпомповують воду звідусіль. Напередодні гроза була настільки сильною, що перетворила вулиці на суцільний басейн. Як борються із великою водою – у нашому сюжеті.
Лучанка Наталя – одна з багатьох власниць машин-потопельниць. Учора вона із дітьми збиралася їхати до розважального центру. Вийшла з під'їзду і вжахнулася. Автівка, що її залишила на паркованій поблизу будинку, по вікна у воді.
Зразу почала дзвонити до брата свого і кажу, що вже машині треба спасати. І приїхав він, і почали своїми силами.
Зі штучного озера машину тягачем відбуксовували на суходіл. Вода потрапила в салон, залила двигун, зіпсувала електронне начиння. Із такою самою бідою, що й Наталя, зіткнулися й решта автомобілістів Луцька. Учора місто поплило. Дороги перетворилися на річки, а майдани – на озера. Поки одні стояли в тиснявах, інші раділи стихії, як могли. Танцювали у воді та навіть плавали в надувних матрацах. Не до жартів було міській лікарні. Там затопило підвал із припасами харчів.
Ось, будь ласка, бачите двері, рівень. Це на мій зріст, це метр 60, метр 70. Оце рівень води такий був.
Рятувальники вже добу відпомповують воду, а в лікарні рахують збитки. Працівники кухні хапаються за голову. На смітник доведеться відправити усі запаси.
Макаронні вироби, соки, капуста, помідори. Змішалося з водою. Все вода змила, що я ще такого не бачила.
За 2 години зливи у Луцьку випала місячна норма. Комунальники кивають на зливну систему, запевняють, що чистять її регулярно, та з таким об'ємом води вона просто не впоралась. Зливну систему посадовці планують удосконалити. Та коли це буде, не знають, бо ж грошей у бюджеті на такі витрати немає. Тим часом синоптики радять лучанам не розслаблятися. Завтра у них також дощитиме, хоча і не так стихійно. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.